Відео з весілля, випускного, подорожей чи свят – це не просто кадри з минулого, це справжні сторінки нашої історії. Часом ми відкладаємо їх на потім, хоча саме ці записи здатні повернути нас у момент, де ми були безтурботними, щасливими та сповненими надій. Ходімо запитаємо у вінничан, коли востаннє вони переглядали власні відеоархіви.
Ну, напевно, я не знаю, років, мабуть, з 10, а то з 12 назад. Вони всі на відеокасетах, а зараз вже ж не модно ці відеокасети. Вони всі в селі, ми коли приїдемо собі під чайок, так і споминаємо це все.
Таке важке питання, тому що все, що в нас було, залишилось вдома. У нас нічого немає. Саме я кажу, мені не так шкода мій телевізор, як то флешка з нашим відео свадьба, там була наша ролики, фотки були там, то що нічого не залишилось, навіть фоток немає. Тому тільки телефон, там дитячі якісь там відео я переглядаю і все. У нас, коли приходили друзі, ми завжди включали, у нас на кухні висів великий телевізор, і ми включали нашу свадьбу. Хто там ще не бачив, то ми включали весілля наше, всім показували. Дуже класно було.
Буквально на вихідних. Це згадка завжди на все життя, тому я рахую, що потрібно щорічно переглядати такі якісь згадки минулічні. Під час війни це важко зараз, немає цих весіль, немає цих святкових дій, тому тільки приємні й теплі.
Останній раз дивився рік назад, випускний, емоції приємні були, ностальгія. Я військовий, випускався з військового університету Харківського університету повітряних сил національного. Свято таке буває раз на життя, скажімо так, коли ти становишся офіцером. Це приємно.